Закон про ринок електричної енергії. Це точна копія закону про ринок газу, який приймався декілька місяців тому назад і який призвів до подорожчання в 9 разів ціни на газ. І тоді видавали це як ринок. А насправді це було зроблено для того, щоб всі корупціонери, які працюють на ринку газу, отримали з людей в 9 разів вищі тарифи і поклали собі в кишені. Зараз саме такий законопроект прийнятий в першому читанні про ринок електроенергії. Сьогодні атомна енергетика, гідроелектроенергетика і теплова продають електроенергію людям без посередників. І все одне ціна на електроенергію вища, ніж в будь-яких країнах Європи, які долучилися до Європейського Союзу останній час. У нас, де в 16 разів нижча заробітна плата і пенсія, продають людям електроенергію вже вище, ніж в європейських країнах. І тепер вони прийняли в першому читанні закон, який замість того, щоб напряму атомні станції, гідростанції і теплові станції продавали людям електроенергію напряму, вони тепер вводять посередника. Причому посередника, який, як написано в цьому законі, буде призначатися урядом. Перша стаття цього закону, пункт 63, постачальник електроенергії для людей тепер буде посередником, а не напряму виробником, і буде призначений Кабінетом міністрів України. Я хочу запитати, хто такий корупційний закон розробив, хто його вніс до парламенту, і я вважаю, що треба людям знати, хто за цей закон голосував. А голосували спільно Блок Петра Порошенка, Народний фронт і Опозиційний блок. От вони спільно сьогодні хочуть людям в 2-3 рази підняти вищу електроенергію вартості. Куди ще піднімати? Скільки ще будуть знущатися над людьми? І тому сьогодні ми зібрали фахівців, які реально працюють в секторі електроенергії. І ці фахівці проаналізували цей закон, і на цьому круглому столі якраз енергетики прийняли рішення про те, що цей закон в другому читанні приймати не можна, і що треба буквально негайно його знімати з розгляду. Інакше для людей це буде чергове коло кризи і катастрофи. От в чому питання. І мені дуже шкода, що Гройсман сьогодні вносить такі корупційні закони до парламенту, а цей парламент має більшість, яка ці корупційні закони приймає. І мені дуже шкода, що також цей закон був підтриманий фракцією «Самопоміч». Я просто думаю, що вони не розібралися в цьому законі, а просто думають, що це реформи або будь-що якісь інші речі. Я прочитала, ви бачите, що цей закон з закладками. Я цей закон прочитала від корки до корки. І тут відмаркована і відмічена кожна позиція, яка проти людей і яка руйнує навіть ту стабільність в енергетичному секторі, яка є сьогодні. Після прийняття цього закону дешева атомна електроенергія, дешева гідроелектроенергія буде віддана посередникам, саме урядом Гройсману. І люди отримають націнку на цю дешеву енергію. Атомна енергія сьогодні вдвічі дешевша теплової.
І люди отримають тепер не напряму це, якщо цей закон буде прийнятий, а через корупційних посередників, яких буде визначати Гройсман. Хто такі закони пише і приймає? Я хочу вам сказати, що мені дуже прикро, що після Революції Гідності, після всіх надзусиль, які доклав народ до всього, що хоче змінити народ в своїй країні, після цього прийшли так звані в лапках демократи, в лапках євроінтегратори, а насправді вори, євровори, які прийшли і сьогодні навіть те, що у людей було, природній газ, їх власну електроенергію, яка належала і належить поки що державі, вони у них забирають, дають багатократні націнки і потім їм продають як реформовану електроенергію, реформований газ. По газу ми зараз в судах. По електроенергії ми поки що на круглих столах і докладаємо всіх зусиль, щоб цей закон новий про ринок електроенергії не пройшов. Я буду піднімати профспілки, я буду звертатися до всіх трудових колективів, я буду звертатися до людей в Україні. Якщо цей закон про електроенергетику, ринок так званий в лапках, пройде, я думаю, що тоді вже не можна чекати, це буде означати, що іде свідомий плановий геноцид української нації. Тому що інакше це пояснити не можна. Як можна підвищувати ціну на електроенергію для українців, яка вже вона і так вища, ніж в половині країн Євросоюзу? Куди ще далі рухатися? І тому, дорогі мої, боротьба, на жаль, не завершена. І боротися потрібно.